Вітаю, друзі! Ви на каналі Антикваріат та Колекціонування. Сьогодні, на жаль, на барахолці не було нічого цікавого по хорошим цінам, звісно, але все ж попався ось такий цікавий портсигар «Радянські супутники Землі». Зустрічаються такі портсигари доволі рідко і мають попит у колекціонерів. Портсигари є відображенням культурних особливостей різних країн та епох. Різноманітні візерунки, символи та орнаменти несуть у собі історію тих часів та суспільств, у яких вони були створені. Це відкриває унікальні можливості для колекціонерів вивчати різноманітні аспекти культурної різноманітності. Освоєння космосу в СССР було одним з головних досягнень радянської науки. Цій події присвячено дуже багато різної символіки, також її досить активно наносили в тому числі і на портсигари. Портсигари мають багату історію, яка налічує сотні років. Вперше вони з'явилися в епоху, коли тютюн став популярним товаром. З часом вони зазнали безліч змін у дизайні та матеріалах. Вивчення різних історичних періодів, які впливали на стиль портсигарів, дозволяє колекціонерам побачити, як змінювався погляд на ці аксесуари у різні епохи. Даний портсигар виготовлений із алюмінію. На ньому зображено на передньому плані ракету, яка стрімко летить у космос із Землі, Землю у лівому нижньому куті, на якій напис СССР, та два супутники зліва від ракети, та зірки, виконані у виді дрібних крапок. Портсигар окрашений у золотистий колір. Це не позолота, звичайно, не путайте. Стан в загальному хороший. Є, на жаль, незначні потертості, як бачите, але тим не менше в цілому стан хороший. Кнопка працює, все ціленьке. Усередині стан трохи кращий, ніж ззовні. Присутні резиночки. Тепер, як завжди, щодо ціни, скільки коштує такий портсигар. Все, як завжди, залежить від стану і бажання покупця купити цей предмет. В даному випадку цей портсигар був проданий за 500 гривень. Аналогічні портсигари в трошки кращому стані орієнтовно продаються за 800 гривень, в гіршому дешевше. В доларах це виходить 12-19 доларів. Це станом на 2024 рік. Дякую за перегляд відео. Не забувайте поставити вподобайку, якщо вам сподобалося це відео, та обов'язково підпишіться на канал. Тут багато цікавого.